Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз для знаку зодіака Стрілець на квітень місяць. Але спочатку я повідомлю вам і розкажу, що таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика представляє собою п'ятдесят фонем санскриту, які складають основу світобудови та називаються матрикою. Фонеми – це цегла, з якої побудований світ. Фонеми матрики являють собою різні вібруючі енергії, з яких будується і формується вся проявлена реальність. Магічні аспекти матрики мають відношення до практики складання мантр, діагностики та прогнозування. Кожна мантра складається з послідовно розташованих фонем санскриту, що містять інформацію та енергію, тим самим впливаючи на стан адепта та змінюючи його та навколишній світ. Передача знань про шріматрику відбувається лише в усній традиції від учителя до учня і тому є закритою езотеричною частиною тантри. Я навчалась у Адинатха Джаядхара, який є містиком, спеціалістом в області індійської магії. Він входить в число найбільш опитних і сильних професіоналів в своїй сфері. Усна традиція передачі шріматрики вічна і належить богам, а самі фонеми прописані у генетичному коді людини. Оракул Шрі Матрика використовується для багатьох цілей. Це діагностика. Можна провести діагностику минулого, щоб виявити, що саме вплинуло на ситуацію, яка зараз проявлена в вашому житті. Діагностика сьогодення для того, щоб визначити вплив енергій, які проявляються в тій чи іншій сфері вашого життя, і прихильність до вас тої пари божеств, які відповідають за ту чи іншу сферу. А також діагностика майбутнього на певний період з можливістю її коригування за допомогою містико-магічного ритуалу абхічари. Також проводяться діагностика здоров'я, діагностика бізнесу, родини, навіть країни. Оракул допоможе визначити ваше призначення та таланти, а також попередити від небезпеки.
В формуванні бажаного майбутнього, в пошуку партнера, діагностика та вплив на ваш бізнес, фінанси та інвестиції, прояв ваших ворогів та конкурентів, прояснення будь-яких інших ситуацій та багато інших питань. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб вам приходили сповіщення, пишіть коментарі і задавайте мені питання. Я буду з радістю на них відповідати. Гарного вам перегляду! Для стрільців оракул Шрі Матрика говорить, що у вас в квітні місяці буде надто розвинута ваша інтуїція. Ви будете чути всі сигнали і підсказки, які вам буде посилати зовнішній світ. Ваша звірина чуйка підскаже вам, як потрібно діяти, і допоможе вам в ваших справах, щоб досягти успіху і процвітання. В квітні вам світитиме удача в будь-якому протистоянні. Знайте, що якщо ви під захистом і можете діяти сміливо і впевнено. Якщо у вас є якісь невирішені справи стосовно вашого майна чи коштів, то знайте, що все, що вам належить, ви утримаєте і збережете. Ви будете стійкі і нерушимі перед будь-якими випробуваннями долі, і це допоможе вам добитись своїх намірів. Якщо потрібно буде зафіксувати свою позицію або затвердити свої плани, чи визначити своє місце під сонцем, ви будете наполегливими і надто твердими в своїх намірах і діях. Також ваша здатність відчувати вигідні моменти і потрібних людей допоможе вам в квітні заключити вигідні контракти та домовленості, а також вкласти свої кошти в гарні інвестиції. В квітні місяці вдалий час для того, щоб завести корисні знайомства, а також побудувати особисті відносини. Ви відчуєте з десяти того одного партнера, з яким у вас насправді складуться гарні гармонійні відносини. Ви будете відторгати все, що шкідливе, некорисне і пагубне. Ви це відчуєте і відкинете. Зараз вдалий час для наведення порядку в ваших справах та для, та для упорядкування своїх дій як теперішніх, так і в майбутніх діях. Як пораду можна тут сказати, будьте наполегливими, відчуйте зручний момент і дійте.
В квітні місяці ви також будете проходити кармічні уроки. В цей період, це ближче до середини квітня, у вас може активуватися ваша генетична пам'ять або поведінка ваших минулих інкарнацій. Але активується тільки погане, тільки негативне, те, що послабить вас. Це значить, що ви в деяких випадках чи ситуаціях можете повести себе не так, як вам це властиво, не так, як властиво вашій поведінці чи вашому вихованню. Через невластиву вам поведінку ви можете потрапити у неприємну для вас ситуацію. Це може бути погана спадковість ваших предків, яка несподівано проявиться у вас. А може бути якісь імпринти з минулих втілень, таких як страх чи жах, який змусить вас реагувати на це і здійснювати певні погані вчинки. Що стосується магії, то тут можуть прокинутись родові прокляття. Прокидається е, якась ваша властивість, яка в вас ніколи не проявлялася, і ви навіть не підозрювали, що ви здатні на такі дії. І це робить вас вразливими по відношенню до магії. У вас можуть виникнути кармічні проблеми, а також можуть проявитися спадкові захворювання та успадковані негативні вади. У вас можуть підніматися нічим не визвані страхи, проявлятись раптові деструктивні хронічні прояви. Взагалі, в квітні потрібно бути обережними, тому що у вас буде підвищена схильність до негативного магічного впливу з боку чаклунів і відьом. Це все приведе до того, що в кінці місяця у вас буде спостерігатись невдоволення всім. Ви будете незадоволені своїм фізичним і емоційним станом. Будете відчувати втомленість і байдужість до всього, що буде відбуватись навкруги вас. І це приведе до того, що ви будете робити помилку за помилкою. Через сильну спокусу задовільнити свої бажання, і це може вплинути на ваше життя в цілому. Ваш язик стане для вас ворогом. І буде велика ймовірність того, що ви щось не те скажете, або не тому, або не в тому місці. І це приведе до крутого повороту у вашому житті в негативному сенсі. Через це ви можете попасти в залежність від якоїсь особи або стати заручником якоїсь неприємної ситуації. Вами можуть вдало маніпулювати і дурити вас.
У вас може проявитись згубний потяг до когось чи до чогось через неможливість задовільнити свої бажання. А також можливий конфлікт внутрішній або зовнішній через помилку, зроблену у важливому виборі. І коли ви будете в своїх помилках звинувачувати когось. Також можливо, що вас засліпить пристрасть і ви попадете в емоційну або психологічну залежність від когось. І в такому випадку ви можете стати жертвою розумного маніпулятора. Це може бути громадський рух якийсь, або партія чи організація. А можливо, це буде комерційна реклама, або навіть секта, або церква. В кінці кінців це може привести вас до нервового зриву, психозу, до неконтрольованих деструктивних дій, до одержимості почуттями, ідеями або відчуттями, в результаті чого ви будете відчувати приреченість, депресію і песимізм. В такому стані є можливість того, що у вас проявиться пристрасть до алкоголю, наркоманії або обжерливості. Також можливе отруєння як у прямому, так і в переносному значенні. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.